До Херсону. Маскувальні сітки взялися гуртом плести в середмісті Херсона. Таку акцію організували волонтери, які допомагають військовим на передовій. Кожен охочий у День Незалежності міг долучитися до благодійності. Стометрову сітку планують виготовити якнайшвидше, бо її чекають в одному з військових підрозділів. Крім того, допомоги попросили активісти з тамтешньої кулінарної сотні, які опікуються українськими бійцями вже понад півроку. Волонтери запросили містян долучитися до приготування страв українським бійцям.
Нужно э, сберечь технику военную, для этого нужно ее накрыть. Так вот э, все вместе и создаем вот такие шедевры, которые нужны, э, очень нужны э, в АТО.
Сегодня в такой праздник, знаковый для нашей страны, мы решили, чтобы успеть к очередной поездке, э, пригласить людей, ну и попросить о помощи, потому что времени остается очень мало, ребята просят. И вот, как видите, что у нас получилось. Все здорово.